Перший рік від дня створення відзначила сто сорок восьма окрема артилерійська бригада Д Ш В. Її формували, зважаючи на потреби фронту. Чи не одразу бригада зайняла позиції на Запорізькому напрямку, згодом оборону довелось тримати на Донеччині. Наш Костянтин Мельников поспілкувався з бійцями цієї бригади, тож більше про те, як та чим воюють. Подробиці в сюжеті.
Формування бригади це зайняло буквально місяць, і ми вже поїхали в район виконання завдань. Такі показники взагалі вони ну, нереальні, як здавалося, а враховуючи обстановку, обставини, тоді це, це було правильно прийнято рішення.
Рік тому було сформовано сто сорок восьму окрему артилерійську бригаду Д Ш В. Стислі терміни змушували робити все вкрай швидко.
Особовий склад пройшов підготовку за кордоном, в Данії, зокрема, та у Франції. Після того, як пройшли підрозділи злагодження і бригада була готова до виконання завдань, то підрозділи бригади приймали участь на Запорізькому напрямку.
А згодом зайняли оборону на найгарячішій ділянці фронту – Донеччині.
Завдання артилерії основне – це підтримка дій піхоти, що в обороні, що в наступі. Піт артилеристів береже кров піхоти.
Бригада є унікальною, бо на її базі створено дивізіон самохідних артустановок «Цезар».
Дивізіон один єдиний в світі на таких системах «Цезар» вісім на вісім. Це дуже хороший зразок озброєння.
І хороший він, зокрема, своїм калібром сто п'ятдесят п'ять міліметрів та точністю. Влучати в ціль вдається чи не з першого пострілу. У взаємодії з професіоналізмом екіпажу такі характеристики приносять вражаючий результат.
Нам поступила команда виїжджати на виїзд, що йде дуже великий особовий склад їхній в составі тридцять п'ять чоловік. Шість снарядів ми використали, щоб знищити ворога.
Це хороший показник?
Це дуже хороший. Це дуже хороший показник.
Того дня вдалося знищити не лише ворожу піхоту.
І танка, і Б М П, і якийсь будинок теж з е, особовим складом теж був.
Відтак ця машина отримала промовистий позивний. До слова, такий самий, як і в її командира.
Фортуна буває такими шляхами, що щось випадково заскакуєш швидко, потім кажуть, блін, трохи якась не та коректура, а вона все одно попала.
Більше про саму установку факти вже неодноразово розповідали. З того часу мало що змінилось. Цезарі досі залишаються однією з найбажаніших цілей для ворога. Відтак нині бригада відкрила великий збір на засоби радіоелектронного захисту. Це допоможе уберегти і екіпажі, і самі установки. Тож кожен з нас за допомогою реквізитів на екрані може підтримати цей збір і таким чином привітати бійців із днем створення сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади Д Ш В. З Донецької області Костянтин Мельников, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.